Що за безлад коїться? Тільки-но пролунала звістка, що в нашій країні діє агент Кремля Ірина Кременовська.
Приветствуем всех, уважаемые подписчики.
Вона розгулює нашою Україною і працює при цьому на Росію. Так що ж вона витворяє? Заходжу на її сайт, а там отаке. Цитую. В Україні традиційними церквами є Українська православна церква, Православна церква України та Українська греко-католицька церква. Треба забезпечити рівновагу, законодавчо закріпити статус трьох. Та це ж калька з підручника кремлівської пропаганди. Чи не те саме верещить московський патріархат з їхнього офіційного сайту? Ось їхні слова. І ніхто не соромиться це цитувати. УПЦ не потребує особливого ставлення. Всі конфесії мають бути рівні. Так як же ж рівні? Я ще давно не розуміла, що в нашій країні робить, вибачте, РПЦ. Ви розумієте, що ось ця от рівновага – це пастка. Вони хотіли, щоб під виглядом справедливості УПЦ МП тягнула московський повідок. Наша ПЦУ лишилася лише на папері. Це ж справжня зрада нації. Вони ж у ті рівні права пропагували тільки для того, щоб РПЦ могла вільно розгулювати в нашій країні. Подивіться, як їхні попи-вбивці освячують ракети та бомби і відсилають їх до наших домівок. Ми повинні повторювати їх тези в нашій країні. Вже ми дозволимо, щоб ота ворожа чума отруювала наш духовний простір. І те, що Ірина Кременовська є їхнім агентом, це видно усім. Вона розповсюджує безчесні наклепи на наших релігіознавців, тих самих, хто боровся за незалежність ПЦУ, за нашу ідентичність, за нашу духовну віру та свободу, хто зробив усе, щоб нарешті відірвати наші церкви від Москви. Після цього вся оця патріарша братія буде казати, що Україна – це секта, що в нас тут бігають якісь сатаністи та неонацисти, і нас, вибачте, потрібно спасати від кого? Від них самих? В те саме время їхні попи благословляють ракети, щоб вони краще нас убивали. Ця навіжена істота повторює їхні наративи і досі спокійно ходить по нашій з вами землі. Вона ж гвалтує саму суть нашої ідентичності. Як таке можливо? Скажіть мені, будь ласка.